Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні ми з вами розглянемо Talus Network. Це проєкт, що поєднує блокчейн та штучний інтелект для створення децентралізованих екосистем, зокрема через розвиток так званих смарт-агентів. Це рівень 1 блокчейн-платформа, що забезпечує високу продуктивність, безпеку та інтеграцію штучного інтелекту для автономного виконання завдань. Цей проєкт вже отримав фінансування від провідних інвесторів, таких як Polychain Capital та Animoca Brands, і активно розвиває партнерства для інтеграції своїх рішень у фінансові, ігрові та управлінські системи. Якщо ми подивимось на CryptoRank, то ми бачимо, що в проєкт інвестували 9 мільйонів, а саме цікаве, що вже оцінюють його в 150 мільйонів доларів, що досить і досить добре. Як бачимо, Polychain Capital та Animoca Brands тут присутні. Якщо подивитись на фандрайзинг, то ми ще побачимо, що є ще деякі фонди, але вони вже не такі відомі другого та третього tier рівня. Тож я спираюся на ці два фонди, тому що вони присутні в проєктах, які частенько роздають дропи. Добре, гадаю, з цим розібрались. Зараз Talus запустили кампанію Enchanted Season, де головною метою, судячи з завдань, буде максимально поширити інформацію про проєкт та залучити користувачів для майбутнього тестнету або для майбутніх кампаній. Це суто мої думки, судячи з контенту сезону. Тож, давайте не будемо затягувати час і перейдемо до самого проєкту та розглянемо, що там потрібно робити. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це перейти та зареєструватись на Talus. Переходимо за посиланням «Реєстрація на Talus» та потрапляємо на сторінку проєкту. Перше, що нам потрібно зробити, це ввести свою пошту, отримати на неї посилання і перейти за цим посиланням, щоб ви верифікувались. Давайте я це зроблю і далі будемо розглядати. Все, після того, як ви перейшли за посиланням з пошти, ви потрапляєте на цю сторіночку. Тут вам потрібно вказати свій нікнейм і натиснути Enter Talus. Все, я ввів свій нікнейм, натискаємо Enter.
Чекаємо та потрапляємо на цю сторіночку. І нам потрібно виконати перші три дії, самі головні. Це законектити свій Twitter та Discord. І підписатися на Discord та там верифікуватися. Для цього просто натискаємо Connect, Connect Twitter, авторизувати додаток, трішечки почекати. Все, натискаємо Claim і тут натискаємо Claim. Close. Повертаємось, переходимо до Connect Discord. Натискаємо Connect Discord, натискаємо Connect Discord, натискаємо Авторизувати. Все, тут теж під'єднали, натискаємо і забираємо нагороди. Натискаємо Close, натискаємо Back. Дивіться, з цим завданням трішки проблема. Там потрібно спочатку зареєструватись на Discord, там верифікуватись, а потім вже переходити і виконувати його. Тому що в мене чомусь через цю сторінку я не зміг зробити це завдання. Тож переходимо за посиланням з мого посту реєстрація на Discord. Та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут натискаємо прийняти запрошення. І як завжди, в самий потрібний час в мене виникають проблеми, коли я записую відео. Я буквально 5 хвилин тому на своєму другому аккаунті це робив, в мене без проблем зайшло. Тож потрібно почекати і спробувати пізніше. Скоріш за все, зараз є якісь проблеми, які вони скоро вирішать. Ну, буквально 5 хвилин тому я зареєструвався, проблем ніяких не було. Вам потрібно буде просто перейти за цим посиланням, там верифікуватись, верифікація не складна, і все. Потім повернутись до Talus, перейти до цього завдання і тут забрати свою нагороду. Добре, після цього ви виконаєте три завдання та отримаєте свої бали. Я гадаю, з цим ми розібрались і завтра ви це зможете зробити, тому що відео буде вже завтра і, можливо, все вже буде працювати. Ну, але як бачимо, це testnet і тут можуть бути проблеми. Добре, давайте перейдемо далі. <clears throat> Переходимо до цього і що в нас тут? Тут вони нас просять створювати цікавий високоякісний контент про Talus в Твіттері і позначати його хештегом ось таким. Тобто ви створюєте твіт з таким хештегом і будете мати право знову ж таки заробляти ось ці бали. А щоб отримати ці бали, то ваша нагорода повинна буде отримати коментар або ретвіт від Talus Intern. Тут воно все в нас розписано, тож в Твіттері робимо пости, і якщо вас коментують, то ви будете отримувати нагороду. Ось тут вони пишуть, що можете публікувати меми, статті, відео, інфографіки або мистецтво, пов'язане з Talus. Ось якщо ми натиснемо Here, то ми потрапляємо на сторіночку, де ми можемо побачити, якого роду меми ми можемо виставляти. І якщо цей мем буде отримувати коментар або ретвіт від ось тут Talus Intern, ось тут все написано, то ви будете отримувати нагороди. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Ну, якщо що, тут більш детально можете перекласти і все це прочитати. Далі в нас є MyQuest. Вони ще не працюють, але скоро вже будуть працювати. Тут ми зможемо робити чекін щоденний, тут ми можемо виконувати соціальні квести, і ми можемо запрошувати друзів, але друзів ми зможемо запрошувати після того, як ми виконаємо ось ці три стартові завдання. Тобто без Дискорду, без цього третього, ви поки не зможете нікого запрошувати. Коли ви вже це зробите, то без проблем зможете скопіювати свій invite-код та запрошувати своїх друзів. Далі в нас є My Progress. Тут ми зможемо ролі клеймити, але нам потрібно буде ось ці монетки, і, скоріш за все, вони ж будуть нараховуватись за різні меми. Також в лідербордах ми можемо відслідковувати, на якій позиції ми знаходимось, і тут буде ось сезонний лідерборд. Тут також ви зможете все бачити. А ось тут ми зможемо подивитись якісь питання та відповіді на них. Відразу нам пишуть про перший сезон і винагороди за цей сезон. Дивіться, вони обіцяють розмір призового пулу це 18 тисяч доларів. Дійсно, це дуже мало, але в ці 18 тисяч доларів також буде входити не тільки криптовалюта якась різна, або USDT, або євро, але й будуть різні розіграші різних NFT та різних гаджетів. Я не знаю, що з цього вийде, але хотів би прийняти участь, тому що зараз в цьому проєкті головне це або отримати якусь ранню NFT, за яку ми зможемо в майбутньому також отримувати нагороди. Як ми часто чули, що через ранні NFT інколи досить непогано насипають. І також цей проєкт ще без шилу. Якщо подивитись на Twitter, то в Твіттері там всього-навсього 36 тисяч користувачів. Тож я гадаю, що якщо ми будемо тут приймати участь як ранній користувач, це вже буде великим плюсиком. Тут витрат по часу багато не потрібно, зайти, виконати перші три завдання і, можливо, там через чат GPT спробувати зробити якийсь мем. Тобто складного для виконання нічого такого не буде. А якщо ми отримуємо якісь ролі або якісь NFT, то в наступних сезонах це може добре нам допомогти, якщо буде airdrop більш гарний. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Ну і останнє — це магазин. І в цьому магазині, як вони пишуть, ми знову ж таки зможемо обмінювати ось ці поінти на ті призи, які вони тут пропонують. Також ви самі зможете перекласти та більш детально ознайомитись з цими всіма пунктами. Добре, на цьому поки все з проєктом. І давайте перейдемо тут до останнього завдання. Це завдання по цьому проєкту на Intract. Переходимо за посиланням Intract Talus та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут, як завжди, складного нічого немає. Потрібно виконати просто-напросто прості завдання. Натискаємо сюди. Переходимо Next. Тут нам потрібно вписати нік, що ми прописували в Talus, натиснути верифікацію. Все, верифікували це завдання. Тут нам потрібно підписатись на білий лист, натискаємо Visit Link, переходимо. Тут натискаємо Join, сюди вписуємо свою пошту та натискаємо Receive My Spot. Добре, після того, як ми натиснули Receive, з'явилось ось таке, повертаємось на Intract, натискаємо верифікацію. Все добре, з цим ми також впорались. Тут нам потрібно зробити ретвіт в мережі X. Давайте спробуємо так, натискаємо верифікація. Ні, ретвіт все ж таки потрібно нам зробити. Переходимо. Так, трішки почекати потрібно. Тут знову ж таки ретвіт і лайк нам потрібно поставити посту. Давайте попробуємо. Давайте це скасуємо. Лайк поставимо. Верифікація, верифікація. Дивіться, я пізніше зроблю ретвіт, тому що не раджу робити багато ретвітів за один день, можуть блоканути наш аккаунт. Часу в нас 53 дні, тобто спробуйте це зробити десь через 2-3 дні. Тому що, знову ж таки, ось тут потрібно ретвіт зробити, а також через 2-3 дні зробіть, не робіть все відразу. Ось тут нам потрібно підписатись на аккаунт, тут верифікацію пройти. Ні, не проходить. Так, і останнє, тут нам потрібно підтвердити, що ми людина. Для цього на Intract нам потрібно зібрати ось такі речі. 90% це одного гуманоїда і 3 андроїди, щоб 99% це одного кіборга і 3 гуманоїдів, і 100% це один human і 3 кіборга. В мене 99%, якщо ми натиснемо сюди, то ми потрапляємо саме на цю сторінку, де ми можемо це отримати. Дивіться, я для себе це купив, тому що тут потрібно буде платити кошти, тому що Intract дуже часто зараз запускають різні компанії, і вони дуже схожі на Layer 3, які через там 2-3 роки, якщо я не помиляюсь, давали монету. Тож я також намагаюсь тут виконувати завдання, і я забрав собі цю NFT. Для цього вам потрібно підключити всі доступні ваші аккаунти, і за це ви будете отримувати ці ж кіборгів або гуманоїдів. Після того, як ви їх отримаєте, вам потрібно буде натиснути Mint, і в Base мені це виходило 4 бакси. Але якщо ви вставите код, який я для вас залишу, то ви отримаєте 25%. Я забрав цю NFT-шку за 3 бакси в мережі Base. Ну, тобто Base ефір закидуєте на 3,5 долари і забираєте цю NFT. Я гадаю, вона в майбутньому нам знадобиться, тому що дуже багато завдань зараз виходить на Intract, і ця NFT буде досить чудовим додатком для того, щоб виконувати ці завдання. Ну і після того, як ви замінтите цю NFT, то можемо повернутись та натиснути верифікацію. Чомусь воно в мене... Вона в мене ще не замінтилась, я її 30 хвилин назад тільки мінтив і ще чекаємо транзакцію. Ну, добре, трішки пізніше це зроблю. Тобто, як бачите, тут складного нічого немає. Ось ці завдання робіть через 2 дні, щоб вам не заблокували Twitter. За ретвіти вони дуже-дуже сильно блокують аккаунти, і ви з цим нічого не зробите. Ну і останнє завдання також ви можете запрошувати своїх друзів, рідних та близьких. Ну і ще хотів би сказати, також додайте Intract до щоденних квестів для чекіну, тому що за чекіни також будуть нараховуватись якісь бонуси, які в майбутньому, можливо, нам знадобляться для того, щоб отримувати нагороди від самого Intract. Ця вся компанія буде дійсна до 11.01.2025 року. Тобто Talus Network буде дійсний до цього часу, тобто перший сезон буде дійсний до цього часу. Головною задачею, як я вам вже сказав, інколи робити пости в Твіттері, відмічати, як в них тут написано, ну тут у вас все буде розписано, і отримувати за це винагороди. Далі будемо слідкувати за проєктом та дивитись, що да як в них там буде працювати. Ну і на цьому все. Підсумую.
Проєкт роблю ради антифомо та як ранній користувач хочу потрапити до проєкта. Відмічу, що інвестори непогані, також є можливість отримати NFT та різні ролі, що в майбутньому можуть мати непоганий потенціал. Також подобається, що проєкт вже оцінюється в 150 лямів, що перспективно за такий короткий період. Обов'язково буду слідкувати за новинами по проєкту та відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути вашу увагу на відео про пасивний заробіток. Робити там майже нічого не потрібно, а перспектива заробити є. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!